Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Ігор Січовик, Ведмежата і зима. Троє ведмежат, дізнавшись, що їм доведеться проспати, дуже засмутились. Працюючи довгу пору, їм так багато розповідали довговухі зайчики, і як вони з'їжджають з гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Ви можете побачити зиму обома очима. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющте очі, ви неодмінно побачите всі принади зими уві сні. До побачення!